Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні ви дізнаєтесь, як гуманоїдна та підводна робототехніка від Tesla, Figure, Unitree, UBTECH та інших змінюють майбутнє технологій, економіки і навіть спорту. Tesla представила Master Plan чотири нуль, який означає стратегічний розворот компанії від електромобілів до штучного інтелекту та робототехніки. У центрі уваги гуманоїдний робот Optimus, виробництво якого планують запустити вже у цього року. За планами Маска, до дві тисячі двадцять дев'ятого року Tesla випускатиме до одного мільйона роботів щорічно за ціною близько двадцяти тисяч доларів. Хоча експерти критикують план за брак конкретики і технічні труднощі, Маск вважає, що Optimus може зробити Tesla найдорожчою компанією у світі з капіталізацією в двадцять п'ять трильйонів доларів. Figure продемонструвала прорив у побутовій робототехніці. Її гуманоїд Figure нуль два вперше самостійно завантажив посудомийну машину завдяки моделі Helix V L A. Ця система поєднує розпізнавання об'єктів, мовні команди і точні рухи, що дозволяє працювати з крихкими предметами. На відміну від Tesla, яка робить ставку на масштабування, Фігура розвиває універсальний ШІ, який можна швидко навчати новим навичкам. Це наближає появу роботів-домогосподарів у реальному житті. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Unitree Robotics із Китаю виходить на біржу. Компанія готує I P O наприкінці цього року з оцінкою майже три мільярда доларів. Вона вже заробляє понад сто сорок мільйонів щорічно, випускаючи гуманоїдну і чотириногу робототехніку, таких як джі один та Go два, і знижує ціни, щоб зробити їх доступнішими. Підтримка інвесторів на кшталт Tencent та Alibaba дає Unitree конкурентну перевагу у глобальній гонці за лідерство в робототехніці. UBTECH Robotics залучила до одного мільярда доларів від Infini Capital для глобальної експансії та будівництва суперфабрики гуманоїдів на Близькому Сході. Китайський виробник робототехніки Walker S, що вже працюють на заводах B Y D і N I O, планує масштабно збільшити виробництво, попри те, що компанія залишається збитковою. Інвестиції з О А Е та Гонконгу підкреслюють інтерес Близького Сходу до китайської робототехніки, ринок якої може сягнути один трильйон доларів до дві тисячі п'ятдесятого року.
У Греції відбулася міжнародна олімпіада гуманоїдних роботів, що об'єднала змагання з футболу, боксу та стрільби з лука. Участь взяли дванадцять країн, зокрема Китай, який активно демонстрував свої досягнення через Unitree та Booster Robotics. Подія показала як прогрес, робототехніка здатна до спортивних ралі, так і проблеми – падіння, нестабільність і обмеження батарей. Водночас Олімпіада стала майданчиком для чесної перевірки технологій і підкреслила конкуренцію між Сполученими Штатами та Китаєм у сфері Embodied A I. HITTER від U C Berkeley навчив гуманоїда Unitree G один грати в настільний теніс. Робот відбив сто шість ударів поспіль і реагував швидше за людину. Завдяки поєднанню прогнозування траєкторії м'яча та навчання з підкріпленням він відтворює природні удари й утримує баланс. Хоча він ще не вміє подавати м'яч самостійно, ця система демонструє, як ШІ може вивести гуманоїдів на новий рівень динамічних завдань. R A I Institute, заснований колишнім керівником Boston Dynamics Марком Райбертом, представив Ultra Mobility Vehicle – двоколісного робота вагою двадцять три кілограма, який їздить зі швидкістю понад п'ять метрів в секунду, робить стрибки, виконує трюки та утримує баланс без гіроскопів. Попри сумніви щодо практичності, технологія може знайти застосування у логістиці, доставці чи навіть військових операціях. Oceaneering International отримала контракти від Petrobras на сто вісімдесят мільйонів доларів для використання підводної робототехніки у Бразилії. Дистанційно керовані апарати забезпечуватимуть інспекцію, ремонт і техобслуговування офшорних систем протягом чотирьох років. Це укріплює позиції Oceaneering у регіоні та підкреслює важливість підводних роботів у розвитку енергетичної інфраструктури. Британські та бразильські дослідники створили унікального підводного робота-щупальце, який працює на глибинах до трьох тисяч метрів та може оглядати офшорні споруди і трубопроводи. Його гнучкий маніпулятор із сенсорами дозволяє працювати навіть у турбулентних водах, знижуючи потребу у водолазах і великих суднах. Ця технологія може суттєво здешевити обслуговування офшорної інфраструктури та стати новим стандартом у морській індустрії. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі робототехніки.